Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, залетіли ми в режимчик під назвою Небезпечна ніч, та? Як я зрозумів, тут нам доведеться будувати наш бункер. І що ж нам тут зараз говориться? Ну, насамперед, нам треба облаштувати бункер, за що я і так і сказав. І кажуть, що ви зможете знайти меблі на сусідньому уча... А, на сусідньому маркету. Правильно, на сусідньому ма- маркету контролюйте час доби і повертайтеся до настання темряви. Е, хорошо, в принципі, окей, ось наш бункер виглядає саме таким чином. Ем, що, що, а як нам попасти в нього? До кого ми дзвонимо? Незрозуміло. Так, це все ми зможемо з вами купляти, виходить, за робокси. Тут ми можемо себе приодягнути, як ми заманеться нам тільки. Але насправді нам поки що це все не цікаво. Е, що у нас по добі? Так, дванадцять дня. А, це, жди, це дванадцять ночі. Так, а коли вже день? Все. Наступив у нас світанок з вами. Так, а мені цікаво, а чому ми не можемо з вами зайти всередину? Так, о, та від першого лиця грати ж тут зручніше. Так, підіймаємо. Якийсь вітруган у нас начався, йо-майо. Так, понесли. Понесли цю двіжуху сюди. Отаку поставимо поки що цей наш піддон. Е, що у нас тут ще є таке цікаве? Е, дропір. Не знаю. Так, окей, як нам забрати оцю двіжуху? Так, а її ми, походу, забрати і не можемо. Так, що це в нас таке? О, душова кабіна. Чуваче, оце нам реально треба. Правда, нас чомусь засосало в нього. <laughs> Так, але ми її забираємо. <laughs> Ми її з вами по-любому забираємо, тому що в мене повинен бути душ, ну хоча б, щоб я десь купався, да? Не буду ще ходити такий вонячий смердячий. Так, давай-ка його десь поставимо, в принципі, отак. Я думаю, що окей, да, дивися. Уже у нас з тобою кімната виглядає досить тако солідно. Правда, цей піддон поки що, ну, як говориться, не приший кобилі хвіст. Непонятно, навіщо він мені, але нехай буде. Е, так, це наші сусідні участки бункерів. Так, а ми ж можемо в них щось підтирити? То, ти поняв? Так ми щось реально в них купу всього натиримо, дивися. А мені цікаво, а я можу відразу взяти два піддони? Ні, на жаль, на жаль, два піддони я не можу взяти, але облаштувати свій бункер. Ой-ой, не взяв, не то взяв. <laughs> Давай заберемо. Так, тепер я хочу, знаєш, що з ним зробити? Так, це ми його можемо ось таким чином, типу, його розвернути, але ладно, хай поки лежить. Нам зараз саме основне, дивися, у нас з тобою є індикатори їжі, індикатори води. Ось у нас є маркет, де ми зможемо з вами знайти таке все саме наше потрібне. Тобто половина світанку у нас вже, друзі, з вами пройшли, і треба щас пошукати. Пошукати, дивися, в наших типів воно комфорт сорок п'ять. Тобто у нього прям капець як комфортно. У нас зараз всього п'ятнадцять поінтів. Так, шкафчик. А, це холодильник. Компуктер. Так, нам треба, значить, з вами, е, получається, стіл. Так, понесли стіл. Я хочу собі зробити просто місце геймера.
От реально, давайте зараз в своєму бункері побудуємо бункер нашої мрії. Там повинен бути, ну, як мінімум, ліжко. Е, потім, душова кабінка у нас, в принципі, є. Нам треба ще знайти компуктера. Компуктера ми знайшли, але мені, я не знаю, чи ми успінемо його щас перенести за цю ніч, але поставити нам його буде варто потрібно. Так, значить, давай-ка поки що десь ми поставимо цей комп'ютерний стіл ось так. Я думаю, поки його другі гравці не підтирили, да, то нам варто його зараз безстресенько під шумок собі забрати. Так, диви, воно чувак просто що собі тарабанить. <laughs> А, це він ван? А це ліжко. Він ліжко знайшов, ти поняв? Жесть. Так, дивись, тут ще холодильник є із такого прикольного картина. Так, ну, мені треба компуктера. Забираємо компуктера. Надію, що він ігровий, і я зможу в нього поіграти в Roblox. <laughs> Так, ну слухай, клавіатура є, монітор, в принципі, все потрібне, що нам, що нам тільки може бути. Так, я би ще, знаєте, що би зробив би? Потім, можливо, би сходив би в гості. Реально, сходив би в гості до наших тіпів і подивився, як вони взагалі там свій бункер облаштували. Так, відкриваємо дверці і заходимо, заходимо з вами. Так, а я не можу що я підняти, чи що? Так, непонятно, давайте поки його виложимо. По ідеї, я ще ще встигаю. Так, двері давайте закривати, тому що я не знаю, чи тут можна тирити в других гравців, але на всяк випадок давайте лише, лише з вами закриємо. Так, е, треба ще буде розібратися, чи я взагалі можу поставити комп'ютер на комп'ютерний стіл. Ось що мене ще цікавить. Так, fresh food. Типа тут у нас їжа повинна продаватися, але чомусь тут там меблі, да? Холодильник, комп'ютер, картини і все, все в цьому дусі. Так, тут щось гравці понабудовували, напевно, щоб ночі вони могли ховатися від цього монстра, який нас буде ходити з вами доганяти. Не знаю, але холодильника вроді як я ще встигаю донести. У нас є індикатор життя, але по-любому не просто так, він у нас тут з вами влаштований, да? Опа, халепа. Халепа, халепа, халепа. Треба срочно заходити в свій бункер. Так, тепер давайте це все діло якось облаштовувати. А, це, жди, це може поличка просто? І справді, це може ж бути просто поличечка. Давай-ка її отаку поставимо. Да, це, це звичайна поличка. Йо-майо. Так, у нас ніч з вами наступила. Ой-ой. Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Давай-ка ми зараз, може, замуруємось, я не знаю. Я ж надіюсь, що він не може відкривати. Так, давайте, давайте облаштовуватися. Так, я хочу щас зробити декорацію. Типа, в мене немов ось отак от якось, диви. Виглядає прикольно, правда, я би щас би трішечки, ну, рівніше якось би поставив свого ось цього стола. Десь, в принципі, в принципі, приблизно можна що десь от, отак от. Ой, трошечки, <laughs> трошечки перестарався. Треба його... Слухай, а ми ж можемо його отако поставити. Реально, ми можемо з тобою його просто отако поставити. І дивися, і він тут стоїть вообще по феншую. Так, тепер нам треба цього комп'ютера поставити. Треба поставити комп'ютера. Так, треба тепер його розвернути. Хоп-хоп-хоп-хоп. А, жди. Це ми його перевертаємо. Треба його тепер вирівняти. <laughs> Так, дивись, компуктера. Компуктера треба десь посерединці тако поставити, я думаю. В принципі, в принципі, десь, десь, десь. Отако. Я думаю, що отак. Дивися, в самий раз. Диви, як потужно. Так, що у нас по комфорту? Ми перше місце по комфорту. Зараз у нас вже є тридцять комфорту. Так, е, поличка. Поличку можна було б десь тако ще зверху би поставити, чуєш? Давай-ка, давай-ка і справді, зараз ми з тобою її переставимо. Все одно ніч. Особо робить нам ще немає що. Правда, в мене ще, ще це поставити цю поличку не до кінця виходить. Бо тут якось трішки управління незручне. А так, слухай, ми можемо зараз використати баг. І завдяки багові, типа, зробити собі, а тако, в принципі, на, наче немов вона в нас з вами вмонтована в стіну, ти поняв? Або десь її поставити просто з цієї сторони. Як варіант, як варіант, отакої просто поставити. І на перший час, в принципі, хай вона десь тут і стоїть. Так, я би ще би забрав би ось оцей піддон, і в принципі його би також. А, диви, ми можемо піднімати. Ми це можемо піднімати. Он воно що. А я думаю, як це все зробити? Опа. Давай-ка якось отакого ми щас з тобою встановимо цей піддончик. В принципі, ось отак от. Диви, виглядає прикольно, наче у нас тут шафа така велика є. Так, наступив ранок, нам треба йти і дивитися, що в нас є цікавого в нашому маркеті. Диви, airdrop? Airdrop скинули, жесть! Так, побігли. Побігли на airdrop, дивися, туди ще пацани біжать. Туди ще хтось біжить. Я ж надіюсь, що- надіюсь, мені хоч щось залишать, бо я не хочу стати самим лисим. Так, упав аірдропчик. Ну, пацани прям біжать, ну, на плюс В. Не знаю, не знаю, що ми успінемо. Хоч щось просто вхопити собі. Надіюсь, що тут немає ніякого автомату. А, вони його відкрили. Вони його відкрили і уже щось лутають. Там їжа! Ой-ой-ой-ой-ой, Дензо, Дензо, Дензо. Тобі треба хоч щось забрати. Бистресенько. Е, Забираємо хоча б бургера ще. Опа, все, хоч трошечки своїх припасів ми нахопали. Так, давай-ка це сразу ми з'їмо. Так, це сразу з'їсти нам потрібно. Диви, який тут маркет великий, це жесть. Дивись, купа піддонів, купа різних ліхтарів. Так, мені треба кроватка. Диви, які тут шафи прикольні є, йо-майо. А мені цікаво, я оцю стінку можу повністю забрати? А, ні, стоп, я можу лише забрати одне щось. Поняв. Тоді, ну, насамперед, ми з вами заберемо собі ліжко. Ліжко нам найбільш що зараз потрібне, тому що без кроваті дом це не дом. Тому побігли, побігли ставити наше перше ліжко. Так, цікаво, що інші гравці собі тарабанять. Дивись, а, він, він несе собі теж кровать, дивись, <laughs> він рішив, він втомився її нести і рішив лягти поспати. <laughs> Прям кумедненько, кумедненько. Так, а що по комфорту в типів? Ні, ну поки що дивись, поки вони ну, нубики проти мене. Реально, що поки що нубики. Але дивися, я там подивився, там є купа, купа різної техніки. Там є дуже красиві стілажі, дуже красиві ж якісь шафи. От я би їх теж би підтирив, чуєш, і поставив себе би в бункері. Так, давай поки що це все будемо хаотично скидати, тому що наша зараз основна ціль — це просто накрасти з цього маркету якомога більше всяких цікавих приколюх. А там, коли у нас наступить ніч, то ми з вами просто це все діло розпочнемо якось розставляти. Заходимо.
Заходимо, заходимо. Нам що нам ще треба? Е, дивися, є купа стелажів із їжею. Можна, кстати, собі ще їжу підтирити. А, поняв. Їжу ми, на жаль, тут забирати не можемо. Є дивани, є телевізор, плазма, йо-майо. Компуктери. Нам треба комп'ютерний стілець. Ага, поняв. Цей, цей чувак собі поклав, поклав глаз на цей стілець. Тоді ладно. Тоді, тоді ми з вами беремо ось такий вугловий диван. Все, нормально. Так, я би ще собі запробував цей апарат з пепсі-колою, чуєш? Було б непогано, да, мені здається? Апаратика собі такого дому поставити, якусь пепсі-колу попивати, було б саме то. Так, ну слухай, день у нас уже з тобою майже підходить до кінця. Я думаю, можливо. Так, стоп, там чувак двері забув закрити. Так, якщо він щас ще раз піде, я думаю, що ми могли б в нього щось підтирити. Так, скидаємо. Скидаємо диванчика. Ні, я по-любому співаю. Так, тільки двері треба закривати за собою. Мені здається, що я по-любому співаю ще забрати якогось стільця, для того, щоб ми могли, ну, хоча б з вами сидіти за тим комп'ютером. А то стоячи грати, ну, <laughs> особо кайфу не зловиш. <laughs> Так, давай вип'ємо водичку. Так, а що нам восстанавливає воно? п'ять відсотків хп, е, їжі і двадцять води. Тоді давай вип'ємо. Давай вип'ємо. Чувак теж поніс собі кровать. Е, таймер закінчується. Так, треба собі вибрати удобне крісло. Давай, давай такого диванчика візьмемо, чуєш? О, воно є великий диванчик. Так, надіюсь, що я успіну. Надіюсь, що я успіну його донести. Так, зразу беремо. Бемс, забрали дивана. Понесли, понесли швидесенько по фасту. Жесть, я боюсь, що зараз ми не успінемо. Я можу просто зараз пожадничати, і справді. Дивися, майже, майже ніч вже наступила. Буквально щас пару секунд, і буде дуже кепсько. Якщо ми зараз прямо перед бункером нас хтось схаває. Опа, лунає у нас з вами сирена, і це означає лише одне. Те, що ми зараз повинні всі поховатися по своїм бункерах. Так, ну хорошо, в принципі, хай вона собі там кричить. Давайте займемося облаштуванням нашого, нашого простору. Е, так, треба розвернути його. Треба його розвернути, поставити. Жесть, побіг хтось. Ви це чули? Ви це чуєте? Так, ставимо, ставимо таку десь компуктера. Я там хоч двері закрив. <laughs> Вроді, вроді як закрив. Так, е, давайте подумаємо. Дивіться, ліжко. Ліжко можна поставити з вами, я думаю, що десь тако із цієї тако сторони, в принципі, в принципі, буде отако нормально. Так, можемо лягти? Да, диви. Просто двохспальне ліжко потужне таке. Так, і ось оцей його угловий диванчик. Так, походу, придеться нам прибрати. Прибрати оцю поличку. Я бачив, що її можна якось підняти. Не пам'ятаю просто, як це все я робив. Хтось бункер відкрив. Когось, когось, походу, захавало. <laughs> Так, ні, ну я поки що, поки що не хочу помирати. О, розібрався. Розібрався, як це все діло піднімати. Так, значить, давай-ка десь тако. Можна, можна поставити тако, я думаю, що зверху. Приблизно, приблизно десь ось о. Можна даже вище, чуєш? Давай-ка вище його поставимо. В принципі, отак. Дивися, в самий раз просто. Просто наче він там і повинен бути. Так, тепер залишається нам поставити ще диванчика такого вуглового. Правда, є величкі, невеличкі проблеми, те, що він тут просто не встає в нас. Можна поставити замість, замість цього, замість ліжка, ой, замість, точніше, замість, замість цієї душової кабіни. Давай-ка і справді спробуємо. Давай ми її заберемо. Значить, переставляємо її десь, десь приблизно, приблизно ось отак от. О! Оце вже друге діло, диви. І цей диванчик ми можемо з вами спокійнесенько поставити просто із цієї отакого сторони. Диви. Просто як круто. Слухай, ну тепер наш бункер виглядає прям справді солідно. Диви, просто, просто як він уже виглядає красиво. Так, по комфорту у нас з вами сорок п'ять поінтів. Ну, в принципі, в принципі, нормально. Правда, оцей піддон, вроді, як і частина декорації, да, щоб закрити хоч якось ці його бетонні стіни. Ем, давайте, давайте я подивився би. Я би реально щас би поглядів би, то в нас тут та бігає. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну давай. Слухайте, <laughs> ти бачиш, яка в нього лапа? Ти реально бачиш, яка в нього лапа? У мене аж мурашки по шкірі побігли. Побіг, все. Наступив ранок. Давайте підемо до когось в гості. Давайте реально підемо до когось в гості, щас подивимося. Оно, чувак, дивися, оно, чувачок вибіг. Давайте подивимося, як другі гравці собі облаштували будиночки. Мені справді дуже цікаво. Кстати, летить ще один аеродроп. Давайте зайдемо в гості. Диви, сидить чувак, чилить собі. Ха-ха. Прикольно. Так, а я можу відкривати? А, ні. На жаль, на жаль, це не мій бункер, і я, виходить, не можу дивитися, ну, точніше, відкривати і закривати їхні бункери. Так, хорошо, дивися. Я, значить, пропоную оце все, оцей бургер схавати, бо поінти їжі у нас з вами пропадають. Давайте тепер отако швидесенько щас відкриємо. Відкриємо цей аеродроп і заберемо собі як умога більше їжі. Так, яблучко. Ну, яблучко я вже не успів. Все, що ми підтирили, це один апельсин і один бургер. Ну, хоч щось. Голодними точно ми з вами не залишимося. Так, що нам ще не вистачає? Ну, напевно, що не вистачає ось такої полички біля компуктера. Або якоїсь отакої стінки прикольної. Так, стоп, а я можу взяти цілу цю стіну? Ні, походу, походу, що цілу стіну я утащити не зможу. Але плазму, плазму я би залюбки би підтирив би. От плазма мені прям по-любому надо. Так, чувак собі теж рішив компуктера взяти. Ха-ха-ха, нормально. Ну, комп'ютер у нас вже є, в принципі. Хоча, хоча, могли би з вами зробити, ну, декілька комп'ютерів. Типу, щоб ми могли зі своїми друзями там іграти, да, там, тобто в когось в гості покликали, разом сіли за комп'ютери, та й, в принципі, би шпілили. Той же ж самий, да, якийсь Roblox або якусь кесочку, щось в такому плані. Так, е, в принципі, дивися, половину дня ми вже з вами потратили. Давай, давай потом. Потом поставимо цю плазму, потом ми і придумаємо, куди би так красиво би втулити. Давай поки що. Ми ще щось з вами знайдемо.
Я думаю, можна було би поличку взяти, або, або комп... не комп'ютерного стола, а звичайного стола, та? У нас з вами є диван. У нас є диван, але до нього нам не вистачає ще, щоб для повної, для повної гармонії, да, щоб воно все красиво виглядало, нам якогось стола або якоїсь отакої лампи. От реально, лампа була би прям дуже красива би. Ось отакий стіл можна взяти. Я думаю, що в принципі, давайте, ладно, давайте стола. О, вазончика, да? Реально, вазон би нам туди. То все таке сіре воно у нас, що реально нічого не виділяється. А так би в нас був би вазон. Звісно, якщо можна його взяти, і з вазончиком було би вже в рази прикольніше. Я б сказав би навіть не прикольніше, а комфортніше. О, а це точно. От з вазоном буде топ. Так, це ми стола би залишили. Тепер ще одна ходка. Ще одну ми успінемо. Так, диви, в нас уже з вами п'ятдесят п'ять поінтів комфорту. Це жесть. Ми реально з вами тут зараз самі-самі комфортні чели. Так, що нам ще потрібно? Що нам ще треба? Що нам ще треба? Дивись, тут є ноутбук, чи що це воно таке? Непонятне. Так, а що в нас тут ще? Давайте подивимося. Так, вазон. Да, вазон можна взяти. Вазон можна взяти, але я би взяв би щось би поменше. Диви, там і холодильники, і кухня є, стиральна машинка, раковина, йо-майо. Тут бери просто, що тобі тільки заманеться. Так, давайте оцей вазон. Оцей вазон ми з вами підтиримо. Мені здається, що з вазончиком буде прям красиво. Так, стоп. Хочу оце дерево. Хочу дерево взяти. Бемс, все. Того вазона залишаємо. <laughs> Дерево прикольніше виглядає. Так, в принципі, в бункер ми з вами до світанку успіли. Тепер можна, в принципі, тепер це все діло якось облаштовувати. Так, дивися. Е, вазончика. Ну, лунає у нас, як зазвичай, з вами сирена. Е, давайте десь поставимо вазона отако. Вроді, вроді прикольно. Хоча, знаєш, я би цей вазон би, от що що би зробив би, це скоріш за все би опустив би просто трішечки понижче. Так, появився. Появилися у нас з вами оці моби. Вони прям дуже якось лячно звучать, це просто капець. Так, і тепер, тепер можна його отакого підсунути. Ось цього вазончика. Так, і опустити його треба тепер трішечки, трішечки вниз. В принципі, отак от. Диви, такий невеличкий, наче у нас немов якийсь невеличкий горщик. І ось такий вазончик прям рівно до нашої полички. Так, тепер, тепер треба поставити плазму. О, точніше, не плазму, а ось такий стіл. Так, а якби я так би встановити би, щоб, щоб він виглядав прикольно. Я думаю, що в принципі його можна взагалі поставити десь от отак от. Диви, нормально? Ну, вроді, вроді як да. Так, тепер давайте ще плазму. Треба щас поставити плазму. Я це думаю, що було би непогано, аби ми її поставили десь тако із цієї. Так, йо-моє, братуха, не лягай спати. <laughs> Не лягай спати. О, взяли. Тепер давайте ми її з вами піднімемо, а то спать буде трішечки незручно. Давайте. Так, я би її поставив би тако трішечки би лівіше, отак от, в принципі. Так, і отаку би підняв би її, да? Вроді отак, диви. Прям вообще круто. Так, а цікаво, її можна включити? Та, диви.
Ха-ха-ха. Прикол. І отако сидиш собі, чилиш, диви. Ні, ну виглядає наш бункер прям вообще круто. Так, давайте виключимо цей халкет. Так, і знаєте, я би щас би поїв би, і я би вийшов би, подивився, що там взагалі за монстр. Чому? Чому нам заборонено взагалі виходити з вами ночі? <laughs> Правда, дуже, дуже страшно. Надіюся. А ми можемо тако побачити якось через стінку? Через текстурочку? Ні, через ту, через текстурку, на, на жаль, нельзя. Давайте тако відкриємо бункер просто. Подивимося. Чи зможе він до нас взагалі зайти? Вроді, вроді, як поки що ніхто у нас. Диви. Так, ні, оказується, що, на жаль, він зайти до нас не може. Точніше, к щастю, да, що він зайти не може. Але що це за чупакабра? Друзі, напишіть свої домисли в коментарях, хто це взагалі такий. Чи що це воно таке? Ну, лапи в нього прям дуже лячні. Ти подивись. Та й лице вроді, ну, <laughs> не супер таке приємне, да? Так, давай-ка, давай-ка ліпше ми з вами закриємо. Диви, диви, які в нього лапи. Що ти хочеш цьоматись? <laughs> Все, все, братуха. Спокійної ночі, я пішов спати. А вам, друзі, якщо сподобався даний відос, то можете, звісно ж, його підтримати своєю вподобайкою. Також не забувайте підписуватись на канал, тому що нас уже майже тридцять тисяч. Всім велике дякую, те, що ви підписуєтеся, ставите вподобайки. З вами був Дензо, всім пока-пока.